Так, вітаю всіх на каналі Кабіна Рейсинг, і сьогодні я вам покажу, що ми знайшли в гаражному кооперативі. Це скарб. Це Corvette C4. Дивіться, який гарний. Давайте відразу в салон покажу, що у нас в салоні. У нас приборка, яка електронна, тобто без стрілочок, все якби намальовано, як <laughs> в сучасних тачках, типа. Це опція, і вона дуже така рідкісна. Да, стан такий не дуже, але в цілому зустріти цей четвертий корвет десь на задвірках села, це, в принципі, прикольно. Да, стан такий не дуже, але плюс-мінус щось якось є, і зрозуміло, що все зроблено в ті роки на американцях, ну так скажімо, не дуже. Це все пластик. Тут іде у нас як стальна, типа як монокок стальний, зверху це все зашито пластиком. Тобто крила пластик. Це ось все пластик, тому воно все не гніє, і це, в принципі, прикольно. Дивіться, для того, щоб збільшити жорсткість кузова, зробили такий порог. І реально місця в салоні, ну, маловато, скажімо так. Дуже мало. Десь як в лотосі плюс-мінус. Ззаді у нас відкривається ляда. Тут у нас такий багажник. Багажник, в принципі, здоровий для такого класу автомобіля. Сюди лягає криша, яка знімається. Тут у нас лючок, тут бензик заливається. Ах. Ходовка. У нас ресора, що спереду, що ззаду, тобто як на спринтері.
Сліпі фари. Ось бачите, воно десь полущилось. Видно, що це пластик. Пластик, типа як скловолокно, але трошки не скловолокно. Оп. Такий фіксатор, як на паджеріку. Да, легке і пластмаса. Двигун, я не пам'ятаю, здається, тут стояв якийсь LT1 или LT1 стояв більш рестайлінгових версіях пізніших. Але всі вони стояли, були V8, всі вони стояли в базі. Ось ви розумієте, ось у нас передня вісь, а мотор стояв ось від цих і до сих. Тобто задумка була дуже крутою. Дивіться, яка ходовочка. Ну, без сайлентблоків, <laughs> це понятно. Але ви бачите подвійні рычаги, що спереду, що зверху, що знизу. І ось наша ресора. Ось бачите? Зараз я покажу вам ресору. Ось ресора. Да, ось такий ось спорткар. Американський спорткар. Передній підрамник. Ось так це все виглядає. Фари, до речі, Хела. Прикольно. Німецькі фари на американському автомобілі. Рівненький, прикольно, що він пластиковий, що він не гніє. Це досить прикольно. Яка касета радіаторів така, блін, мощна, здорова. Тут також бачимо ходовочку. Як регулюється у нас розвал, бачимо пластиночками підкладанням. Дверки. Це що тут, аербег має бути чи ні? Бардачок. Ну да, в такому воно все стані. Але мені сказали, що в принципі, ось бачите, чікс-чікс. Що я думаю, що ось це ось все можна. Чинк, що за кнопка чинк? А ну, хто шарить, що означає ось ця кнопка? Напишіть в коментарях. Короче, Сережа, а допоможи мені зняти цю кришу. Це ж тарга. Тарга це ж круто. Тарга це зареєстрований, до речі. Давай на пол акуратненько покладемо. Ні, отак. Отак покладемо.
Тарга, Тітоп. Тарга, по-моєму, це у Porsche зареєстровано, чи як це називається. Не торгова марка, а патент на слово тарга. А тут це, по-моєму, Тітоп називається. Или Тітоп це у Nissan, коли у них тут ще є перегородочка. В общем, або тарга пішла чуть пізніше, вони зарегали. В общем, оце, коротше, тарга. Для того, щоб це, коротше, по нормам безпеки, вони ще були в кабрику, але по нормам безпеки, там якісь роки, щось там у них якісь були скандали в Штатах, і вони придумали робити кузов тарга, і Porsche саме під Америку почав робити свої тарги також, для того, щоб можна було їх нормально сертифікувати і продавати ще в кузові кабрик определенні, коротше, свої моделі. Але треба було зміцнювати якось жорсткість кузова і додати безпеку. Але потім якось воно все там устаканилось в Америці з цими законами. І, в общем, тарга стала непопулярна. Тарга стала непопулярна. Оп. Закриваємо капот. Тут, до речі, стоїть акумулятор. Таке місце. Тарга стала непопулярна. І фари, які відкриваються, вони також не стали непопулярні, тому що це, типа, як небезпечно стало. Да, я їх так не відкрию. Блін, але вживу викупається. Просто капець. Так, друзі, кому треба під реставрацію, під якісь проекти така машина, ви, в принципі, можете написати мені, зв'язатися зі мною в інстаграмі або на Ютубі. Інстаграм, до речі, я прикріплю в описі під цим відео. І ми з вами, можливо, щось придумаємо. Кому потрібен цей корвет, коротше, пишіть.